Усім привіт! З вами Какія Микита і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я буду розбирати всі свої телефончики, щоб знати, які працюють, які ні. Так, господа номер один. Якщо що, я сюди буду ложити, які працюють, а сюди які не працюють. І цей господа не работає. Причина того, що в нього нема батареї сюди, значить. Господа номер два. Він не работає, тому що в нього вже скисла батарея давно, тому що він старий. І плюсом у мене нема від нього зарядки. Господа номер 3. Не работає по причині зарядки. Нема зарядки, но є батарея. Господа номер 4, який не работає по причині того, що у мене хоч є батарея, зарядка, но він давно скис. Сюди. Господа номер 5, який работає, на слава Богу. Но розряджений, ну нічого. Та господи! Сюди. Він включається, тільки він не авторизований. Не буду тратити купу времени, щоб його включати. Господа, цей работає. Він швидко включається. Ось. Зараз виключ. Мне тут даже такая цифра просто по приколу. Работає. Калькулятор вже давно не работає, тому що у нього зарядилась батарея. Так, господа номер 8. Постойте. А ні, господа номер 9. Самсунчик не работає по причині того, що я не знаю, де його заряджати. Но є отверстие. Надеюсь, ви задонатите мені на нову зарядку, я думаю. Ну, який донат тут ще нужен? Ніякий, мені ще рано донатити. Так, телефончик не работає, тому що в нього нема батареї. І ще й нема зарядки. Навігатор.
Навігатор я даже не знаю, но він давно вже не работає. Не знаю даже. Ну, само і не включається, так що сюди. У кості. От так, оце работає. Ось, напомню, 10-ту часть робив недавній раз. Ці мадам включається. Ось ці мадам не включається. Тут є кнопка включення, але він не работає. Опять якісь кнопки. Но він теж йде сюди. У нас все менше і менше ідей. Телефончик. Не работає тому що... Пробачте. Тому що він у нього мене нема батареї, а ще я не знаю, у мене навіть нема від нього зарядки. Сюди йде. Так, батарея від цього телефончику, як вам і казав я. Сюди з батареєю своєю йде. Так. Домофон Терцкнет. Що він чуть-чуть работає. І це для мене, кстати, антистрес. Ну, давай сейчас представимо у хозяїна цього домофону. Отак. А, хто мені дзвонить постійно? У мене худша жизнь. Так, він ще й передає домофон все ще, але це в Польщі. Тому що я його знайшов у Польщі в магазині. Но я не знаю чому. Положу сюди, бо він работає наліво. Так, ось цей работав, це просто роутер для інтернету. І він чуть, кстати, не взорвався, так що він вже не работає, так що швиряй сюди. Так, у мене ще 5 речей. Так. Часики oh my God. Мені подарили в Польщі, які, кстати, работали. Даже зараз можу надіти зараз.
Ну, мене не вдалося. Такі часики. Ще скажу, не работает, но надіти можна, но все равно направо. Так, в кінці, кстати, буде самий крутий, то, що в мене є. Так, фонарик ще работає. Я там замітив, що в магазині вже купив другому лампочки Philips. Вон, видите, надпись Philips. Ну, работає так, що наліво. К тим, що работає. Ви не спрашуйте, чого я такий богатий, но я в Польщі в розділі іграшок, то коли мені було 6. Якщо що, це було 2021 року. Мені було 6 літ, я ще в садику був. І я там знайшов ключі від машини, но я не знаю, від якої. Говорят, какой-то Форд. Від якого форту? Тому що тут раніше була надпись Форд, та ще й Джеміні підсказав мені. Не работает. Блін, мене ще мало времени, не десь успію. Так, очки. Очки, тут є такі дві палички, і можна потім їх надіти. Но вони поки що не. Так, фонарик. Можна так ось на пальчик надіти. Він не работає, но работав. І сама остання річ. Це компас. Да, в мене ще він з трьохліття вже. Ну, не знаю, що це за компас такий. Ну, такий себе компас. Ну, наліво, думаю, він працює ще. І це був і більше всього було, які не працюють, і менше всього, які працюють. Усім до побачення, па-па.